І в чому ж сутність націоналізму? Бо ж розуміння цього терміну дуже суперечливе, і ви про це казали, і інші, кому я телефонував. Особливо в час відродження української ідентичності та при шаленому протистоянні росіян всьому українському. Націоналізм – це, можна сказати, вірність своїй нації. А тепер що ж таке нація? Це етносоціальна спільнота, яка об'єднана певною самоназвою, символами, географічним та етносоціальним походженням, історичною пам'яттю, комплексом духовно-культурних і політичних цінностей, усвідомленням своєї ідентичності чи національною самосвідомістю. Націоналізм – це один з напрямків політики, ідеологія. І сподіваюся, що наші учасники, наші завсідники також з числа представників кафедри філософії та політології підправлять та й доповнять. В ідеології націоналізму базовим принципом є теза про цінність нації як найвищої форми суспільної єдності та її первинності в державотворчому процесі. Це відрізняє націоналізм від інших ідеологій, наприклад, лібералізму, консерватизму, соціал-демократизму, анархізму, комунізму та інше. У кожній з них поняття нації відіграє певну роль, але не є найважливішим. І християнство не є виключенням в цьому питанні. Вважаю, що не можна дати однозначну відповідь: націоналізм – це добре чи це погано, бо ж націоналізм має різні форми і напрямки. І якщо подивитись у довідники, то в них підкреслюється, що не можна плутати, наприклад, націоналізм з нацизмом, зокрема з політичною ідеологією та доктриною керівництва Німеччини часів Третього рейху. Націоналізм просуває інтереси певної нації, особливо з метою здобуття та підтримки суверенітету нації у своїй батьківщині. І націоналізм стверджує, що кожна нація має сама керувати собою, бути вільною від зовнішнього втручання, хоча до кінця це не буває. Тобто повинно бути самовизначення, що нація є підґрунтям для політики і що нація є джерелом політичної влади чи народний суверенітет. З цим можна погоджуватись чи ні, але ж методи досягнення цих цілей можуть дуже відрізнятися.
Зверніть увагу, які пристрасті вирують навколо Революції Гідності, що була викликана небажанням народу України миритися з перетворенням країни не лише де-факто, але і де-юре на одну з колоній Росії. Фактично це рух за відтворення української нації. Це рух за можливість самовизначення українців в бік євроінтеграції. Примітно, що в нещодавній річниці Революції Гідності лідери провідних країн, які підтримують Україну, в черговий раз підтримали ці події і вшанували пам'ять загиблих. В противагу Росія від початку розпочала шалену інформаційну війну, щоб очорнити ці події, і наслідки цих інформаційних потуг агресора відбиваються по цей час навіть в тому, як українці сприймають події Майдану. І це не дивно, бо ж керівництво Росії страхається подібних подій у себе, що наблизить кінець Російської імперії зла. У своїй основі націоналізм підкреслює вірність і відданість своїй нації, політичну незалежність, наявність національної ідеї задля практичного захисту умов життя нації, її території проживання, економічних ресурсів та й духовних цінностей. А на практиці націоналізм, наприклад, створив сучасний Ізраїль. З іншого боку, радикальний націоналізм у поєднанні з расовою ненавистю був ключовим фактором Голокосту, який чинила нацистська Німеччина. Деякі норвезькі політологи називають націоналізм сучасної Росії важливим рушієм анексії Криму. Термін націоналізм запропонував ще Йоганн Готфрід Гердер наприкінці тисяча сімсот сімдесятих років. А зараз вважають, що націоналізм навіть перевершив і світові релігії до капіталістичних суспільств, і державні утворення імперського типу нового часу. Націоналізм у певній мірі протистоїть як християнству і космополітизму, так і інтернаціоналізму і імперіалізму. Наприклад, такі гасла українського націоналізму, як «Україна понад усе» та «Слава нації», дехто може розглядати як протистояння, зокрема біблійним вченням, які богоцентричні та де вся слава належить лише Господу. Ну, проте у Слові Божому ми знаходимо приклади вшанування героїв битв та їх перемог. Наприклад, коли Давид повертався з перемогою над Голіятом, йому співали пісні, що прославляли його героїзм. Також і сильним Давидовим, його найсміливішим соратникам, була воздана честь і пошана.
Як бачимо, питання націоналізму неоднозначно та потребує виваженого підходу, при якому деякими положеннями не можна нехтувати, а обов'язково сприймати, але є й явні небезпечні крайнощі, яких нам не варто притримуватись. Цікаво, що росіяни, які безкомпромісно засуджують український націоналізм, самі доходять до шовінізму, геноциду українців і не тільки українців, та збройної агресії з метою знищення України. З одного боку, у своїй пропаганді вони насаджають ідеї, що українцям важливі не символи, мова, ну, ми знаємо, яка різниця, так? З іншого боку, на окупованих територіях вони насамперед знищують українську мову, книги, підручники, символіку нашої держави, причому з такою ненавистю, яка доходить до катувань та страти будь-кого, хто цю символіку використовує. Мова нації, символи та прапори, національні гімни, міфи та інші символи національної ідентичності мають велике значення у націоналізмі. Тобто, з одного боку, Україна докладає стільки зусиль задля збереження, відродження та популяризації цих символів. З іншого боку, російський агресор та окупант так завзято намагається знищити всі ці ознаки української ідентичності. І це не нові методи. Наприклад, свого часу Східна Римська імперія перейняла та привласнила грецьку культуру та мову. Депортація також широко використовувалась імперіями, якщо подивитись на світову історію. Про імперську практику розселення підкорених народів можна прочитати в таких книгах Біблії, як Друга царів, Хроніки, Перша, Друга, Єстри, Естер, Єремії. Всього я знайшов дев'ятнадцять таких місць. Щодо питання мови як національного маркера, як було сказано на одній з наших зустрічей, це таке порівняння зробив один з присутніх. Незважаючи на те, що в Росії найбільша діаспора українців майже два мільйони, але там не зустріти жодної української школи.
Української школи.
А якщо почують українську, автоматично ти бандера та фашист.
Але при цьому вимагають в Україні, щоб була друга державна мова російська, і всі навчальні заклади нею оперували.
Так? Так, в той же час близько чотириста п'ятдесят тисяч школярів в Україні вивчають російську мову.
Тому хто кого ущемляє, питання вже, я думаю, риторичне.
Риторично.
Зараз принциповість щодо впровадження української мови більше ніж виправдана. Це питання вже виживання нашої нації. Якось я зайшов до своїх родичів та мимоволі звернув увагу, що вони слухають по телебаченню. Це в Житомирі. Щоб не помилитися з своїми висновками, я почав прислухатися. Може, я щось не так зрозумів. Може, ну, мало чи що мені здалося. Але я навіть підійшов туди і почув, що це дійсно російська антиукраїнська пропаганда. Я почав питати, що ж це таке діється. Що я, ну, буквально возмущен, я сказав їм. Що ж це таке? Виявилось, що вони надають перевагу російськомовним фільмам і телебаченню.
Новини.
Звісно ж, вони дивляться російські фільми, а в перервах між фільмами
Де пропаганда?
російська антиукраїнська пропаганда. Родичі запевняли, що не надають цьому уваги, але ж тривала пропаганда робить свою справу і як наслідок робить неадекватними тих, хто її чує в мисленні, в життєвих орієнтирах, в світогляді. Націоналізм виступає за створення та підтримку єдиної національної ідентичності, заснованої на загальних соціальних характеристиках, таких як культура, мова, релігія, політика та спільна історія. Це один з ключових моментів, чому Росія так прагне підкорити Україну. Бо ж не маючи такої основи, на якій зручно будувати свою імперську пропаганду, Росія привласнює культуру, історію та релігію України, притому не забуваючи дискредитувати українські корені цієї основи. Отже, плюси та мінуси націоналізму. Націоналізм сприяє національній єдності та солідарності, передбачає національну самосвідомість, усвідомлення національної спільності групи людей. Націоналізм прагне об'єднати різні верстви суспільства, незважаючи на протилежні класові інтереси. Він виявився здатним забезпечити мобілізацію населення заради загальних політичних цілей, як у період початку капіталістичної економіки, так і під час збройної агресії ворога.
Багато сучасних радикальних націоналістичних рухів можуть йти на крайні методи, тому націоналізм можуть асоціювати з етнічною, культурною та релігійною нетерпимістю або будь-якою ворожістю до етнічних інших. Така нетерпимість засуджується прихильниками помірних течій в націоналізмі. ЗМІ націоналізмом часто називають етнонаціоналізм, особливо його крайні форми – шовінізм, ксенофобію та інше, які наголошують на перевазі однієї національності над іншими. Багато проявів такого крайнього етнонаціоналізму, включаючи розпалювання міжнаціональної ворожнечі та етнічну дискримінацію, відносять до міжнародних правопорушень. У російській мові термін націоналізм концептуально наближений до шовінізму, етнократії та ксенофобії. Щодо визначень, то можна побачити їх на екрані. Ідеологія націоналізму проголошує пріоритет національних цінностей перед особистісними, пріоритет державності перед будь-якими іншими формами соціальної самоорганізації етносу, пріоритет міфологізованого національного минулого та бажаного майбутнього перед сьогоденням. Це вже з мінусів націоналізму. Коли я робив спроби виокремити саме позитивні риси здорового націоналізму як приклад для наслідування, то не виявив кращих прикладів та правил, ніж ті, що наведені в Біблії. Ну тут вже я мимоволі, в чому є трошечки спеціалістом, на те вже буду робити акцент. В Божому задумі було зберегти національну юдейську ідентичність. І те, що єврейський народ цього тримається, є справжнім дивом, я думаю, враховуючи, наскільки завзято історичні імперії та наддержави протягом тисячоліть винищували цю ідентичність. Принаймні, якщо б їм це вдалося, то зараз ми б багато чого вже б не розуміли з того, про що йдеться у Біблії, бо багато подій, описаних в ній, пов'язані з традиціями, буттям юдеїв. Навіть в Новому Завіті притчі Господа та інші порівняння духовних принципів спираються на звичаї народу Божого. Їх так просто не зрозуміти, якщо не знати цього буття.
Ще одне диво, яке сталося, відродження, можна сказати, вже мертвої єврейської мови, на якій вже ніхто не розмовляв, але яка була потрібною для вивчення та дотримання старозавітніх текстів.
І ми хочемо уточнити відразу, коли відбулося відродження івриту. В кінці дев'ятнадцятого століття, уже дві тисячі років, ця мова вважалася фактично мертвою.
А. Так, мертвою.
Мертвою всі говорили на ідіш, який не мав до арамейської мови, ну, практично ніякого відношення.
Так. Ну, і який відрізнявся в різних місцевостях.
В гостях Європи і так далі.
Так.
І конструкт івриту сучасного – це кінець дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Нова мова, яка з'явилася, але на основі старозавітної.
І було дуже важко цю мову відновити, бо і впровадити,
І впровадити
Да, там
бо були різні традиції, як вимовляти, бо ж в івриті, якщо приголосні є, то голосних нема, і були там в різних місцях різні традиції, як вимовляти різні слова.
нема. Голосних нема.
І вже умовно вирішили триматися ось цієї традиції і на базі цього відтворили єврейську мову. У Старому Завіті є цікавий приклад. Коли юдеї внаслідок злиття з сусідніми народами могли вже не вміти розмовляти по-юдейськи, будь ласка, будь ласка, ні, ні, ні.
лектору треба.
Пропоную відмовляється.
<laughs> Да, да, да.
Ми його збили.
Вадим Миколайович
Да.
То тоді Неємія вживав радикальних методів, так, щоб виправити цю ситуацію та врятувати Ізраїль від повної асиміляції.
відчуває, знає, що напругу.
Ще щодо балансу в питанні мови. Цікаво, що Новий Завіт був написаний не єврейською, а і, і навіть не арамейською, згідно того, як розмовляли учні Христа, а саме грецькою мовою, що сприяло надшвидкому розповсюдженню євангельського вчення по всій.
Арамій. Це новий заповіт, да?
Так, це Новий
О.
А старий арамейською?
Заповіт. А,
Арамейською явно.
Да, як же, да.
Ну ви ж теж арамейською написав.
ну, арамейська це тоді була єврейська, а, а арамейська вже була в час Нового Завіту, на який розмовляли.
Там були деякі, де, деякі єврейські, деякі арамейською. Так, до речі, Ісус на якій мові розмовляв?
Ну, і це теж не питання, бо є достатньо посилань в Новому Завіті, що вони все ж таки не арамейською розмовляли, а єврейською мовами.
Мгм.
Це теж вже під питанням.
А арамейська могла, могла бути мовою науки і писемності. І, можливо, вони якось записували ці тексти арамейською.
Ну, вважаючи те, що, ну, можна сказати, найдавні сувії, які дійшли до нас, вони написані саме грецькою мовою, то вважається, що все ж таки грецька мова була тією, на якій писали, тим більше, що не всі ті, хто писали Новий Завіт, були юдеями, згадаємо Луку, який точно писав грецькою мовою. І тоді це сприяло надшвидкому розповсюдженню євангельського вчення по всій Римській імперії, яка охоплювала тоді цивілізований світ тогодення. Але при цьому Бог завжди суворо ставився щодо перейняття мови та символів народів, які ставили за мету винищити Ізраїль. Той же підхід зараз слід застосовувати щодо мови агресорів та окупантів, які роблять все задля геноциду українців. Багато уваги Бог приділяє в Писанні попередженню проти зверхності однієї нації над іншою. Ось лише деякі веління Господа задля захисту приходьків чи чужинців. Буквально декілька цитат. Їх є дуже багато, але я тільки деякі зачитаю. А приходька не будеш утискати та гнобити його, бо й ви були приходьками в єгипетськім краї. А виноградника свого не вибереш до решти, а попадалих ягід виноградника свого не будеш збирати. Для вбогого та для приходька позостав їх я Господь Бог ваш. Те ж саме написано щодо жнив, щодо олив, які збиралися. Приходьку потрібно було по закону давати від своїх десятин, згідно Тори. На превеликий жаль, юдеї виокремлювали свою винятковість та вважали, що вибрання їх Богом надає особливі привілеї та ставить їх над усіма народами.
Свої права.
І під час земного служіння Христа трапився такий парадоксальний випадок. В Назареті, де виріс Ісус, де його і його сім'ю дуже добре знали, раптово виявилась така загальна ненависть та злоба, що всі жителі накинулись на Христа, щоб стратити його, скинувши з вершини гори. А що ж сталося? Син Божий під час своєї промови у синагозі навів історичні приклади того, що Бог часом обирає задля особливих благословень не представників свого народу, а язичників. Цим Ісус спонукав слухачів звернути увагу на свій внутрішній стан. Але ж сама думка, що юдеї можуть бути не найкращими, розлютила присутніх донестями.
Дійсно, є пророцтво, де Бог обіцяє поставити юдеїв над народами. Але це пов'язано з місією Ізраїлю та з великою відповідальністю, враховуючи яку Господь карав свій народ найбільше, бо ж кому більше дано, з того більше він і питає. Ще важливий момент. В кінці земного служіння Христа сталася велика трагедія. Його ж власний народ, до якого він прийшов, щоб відкрити очі та надати спасіння душі, не сприйняв Ісуса та наполягав, щоб його розіп'яли, незважаючи на те, що Христос робив тільки добро. Як же так? Він не виправдав надії, сподівання, бо ж юдеї чекали такого Месію, який звільнить їх від римської окупації, то поставить юдеїв над усіма народами. А Спаситель замість цього запропонував внутрішні зміни, з яких все починається, та які відбудуться через віру в нього. Отож, можна сказати, що патріот – це далеко не тільки мова, не тільки вишиванка, українські символи та інше, що також важливе. Це любов до тих, хто поруч, яка підкріплена конкретними діями. Любов, яка починається в своїй родині, виявляється до співгромадян, до своєї країни та розповсюджується на пришельців та інші народи. Цікавий приклад виправданого націоналізму можна побачити і в такому питанні. Ісус під час свого служіння казав, що посланий тільки до загиблих вівців Ізраїлю. Але ж потім його спасіння поширилось на всі народи, причому він створив з усіх представників народів, що увірували, один Божий народ. Після свого Воскресіння, передаючи веління апостолам, Христос промовив: «Моїми ви свідками будете в Єрусалимі і в усій Юдеї та в Самарії та аж до останнього краю землі». Тобто спочатку Єрусалим, Юдея, а потім вже інші народи. Такий же принцип і для нас – бути благословенням для інших, починаючи зі своєї родини, своєї країни і потім далі. Щодо питання володіння народами землею, сам Бог упорядкував це таким чином. Цитую: «Всевишній надав спадок народам. Коли він розділяв синів людських, він поставив границі народам.
На землю, яка у володінні народів, діє заборона Господа, нікому на неї не зазіхати. Написано: не пересунеш межі свого ближнього, яку розмежували предки в наділі твоїм, яке посядеш ти в краю, що Господь Бог твій дає його тобі на володіння. І порушників цієї заборони чекає прокляття. Написано: проклятий, хто пересуває межу свого ближнього. Отож, шануємо Бога, Його закон. Це запорука благословення як окремої людини, так і нації. Цей досконалий закон врегульовує відносини між людьми, народами, надає баланс у багатьох питаннях, пов'язаних з благословенним існуванням нації, а порушників чекає покарання, яке гарантує сам Бог. З одного боку, де б ми не мешкали, Господь звелів дбати про добробут, благополуччя цієї землі. З іншого боку, де б ми не мешкали, пам'ятаємо, що це тимчасове. І ми на цій землі всі як приходьки та чужинці. І найбільш маємо дбати, аби потрапити у вічні оселі, адже написано, що наше мешкання на небесах.